Грибок нігтів. Як позбутися гриба нігтів? Е, значить, повна заміна нігтевої пластини, це проходить чотири-шість місяців. В кого як вони відростають. Що саме я порекомендую з наших фітопрепаратів для того, щоб ви скористалися саме такою можливістю позбавитися від грибка на нігтях. Тут буде, в допомогу нам прийде мікобен, лімфорен, фунгіцин, аргентум і будемо використовувати саме календулу карпатську. І так, розпочнемо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все, вам буде треба, значить, купити собі гарненько, як кажеться, ножнички, які будуть це здригати, і пилочку, яка буде у вашому тільки використанні. Далі, наші препарати, як вони будуть діяти? Саме фунгіцин, він буде, значить, протидіяти саме грибку, запобігати його росту та розмноженню. Далі, лімфорен буде виводити із організму токсини, зайву рідину і робить дренаж лімфатичної системи, позбавляючи саме грибка. Далі, обов'язково будемо застосовувати мікобен, саме завдяки йому він буде виводити саме токсичні, значить, елементи з нашого організму. Далі, звісно, ми потурбуємося про нашу печінку. Саме вона приймає нас, на себе всі токсини, тому ми у цьому їй допоможемо. Далі ми будемо застосовувати саме Аргентум С, антибактеріальний засіб місцевого призначення, вбиває понад шістсот видів інфекцій, робимо примочки і, звісно, також до нього буде йти іще календула карпатська, яка теж будемо робити з неї компреси. Вона гарно бореться саме з грибком місцевого.